Богородице Діво,
Радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благодатна ти між жінками, і благословенне плід живота Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Santa Maria, Madre de Dios, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte.
Марія,
Amen.
Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Santa
Марія,
Rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amen.
Богородиця Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою,
благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона
Твого, бо Ти породила Збавителя душ наших.
Христа Спаса і
Santa Maria, Madre de Dio, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amen.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Santa Maria, Madre de Dio, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amen.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Santa Maria, Madre de Dios, rogai por nós pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amen.
Maria, Pater Filio et.